Вітаю! третє квітня двадцять четвертого року, місто Рівне, Україна. Хочу показати вам і заодно провірити, чи квітують всі кущики моєї жимолості. Не рахувала, скільки їх є, але провіряю, чи всі мають квіточки. Так, скоренько побігли. Провіряємо. Мають. Тут трішечки, тут більше. Тут. Ось цей в мене щось погано родить, і щось в нього тут дуже мало квіток. Напевно, я комусь його віддам, тому що тут дивимося, скільки квіточок. Ось такі вони гарнюні. У нас було плюс двадцять п'ять. Буквально вчора знизилась температура сильно. Так, ось. Які гарненькі. Тут гарнюнький. Ось така величина квіточок. Ось так вони квітують. Тут в мене взагалі повна тінь за купами. Ось це кущик Аврори, точно знаю. Так, далі. Масики мої. Ось такі. Ось. Ось. Ось таким чином ви можете провірити в себе. Навіть якщо ви не знаєте сорта, дивитеся, щоб вони в один час у вас квітли. Ну, хто захоче, порахує, щоб вони в один раз час у вас квітли. І якщо у вас дуже маленький врожай, і квітнуть вони добре, то варто замислитися над тим, щоб просто докупити якийсь один чи хоча б два сорта різних і посадити для опилення. У нас страшенний вітер, просто літає все. Дуже похолодало, обіцяють вночі до мінус трьох. Я абсолютно не переживаю за квітіння, тому що жимолость до мінус семи точно витримує заморозок. Не треба її не накривати, нічого. Тим більше з таким вітром буде дуже гарне перезапилення. І ось зняла коротеньке відео, але ще покажу вам, як квітує в даний момент диплоїдна слива.
<coughs> Це слива змішана, схрещена з абрикосом. І ось вона перша. В тому році були перші сливочки. В цьому році, може, їх буде більше, не знаю. Але шкода, що вона тільки одна. Я тут досадила ще дві. Але ось дивлюся, друга тільки-тільки розпускає, ще не встигла. А це точесан, ну теж прийнявся, ну це перший рік, тут, звичайно, немає ніякого. Ця затримується порівняно з цією. Може, тому що молоденька, може, хтось знає, напишіть. Бо на, вибирала просто так її, на обум, як то кажуть. Ну, сливка оця така, така добра, що взагалі здорова така, така смачнюча. Супер, оприскую її так само, як полуницю. А, до речі, чистила полуницю. Зараз вам покажу щось. Ай, сама в шоці. Що хочу сказати, що лишаю зараз в даний момент деякі сорти нейтрали на другий рік, щоб провірити, що з ними буде на другий рік. І от не встигла, видно, не побачила просто. Зараз де ж це я лишила, вам показати. Ось. Дивіться, зав'язала ягоду. Це відкритий ґрунт. Це північ країни. Бачите? По максимуму, звичайно, всі квітки пообривала, то просто лишила вам показати. Квітконосі валом. Ну це на, на другорічках. Будемо дивитися, як воно буде. У всякому разі, хто має жимолость, точно буде з врожаєм. Так що всім гарних врожаїв. Дякую вам.